Всім привіт, друзі! З вами знову я, AndreyMan. І якщо ви зайшли на це відео, як ви вже встигли зрозуміти, сьогодні я вам буду показувати, як зробити скріншот на операційній системі Windows 10. І варто зазначити, що це буде операційна система саме Windows 10. Не Windows 7, не Windows XP, не Windows 8. Я не знаю, що там з приводу Windows 11, я не користувався ще Windows 11, не знаю, може, цю функцію прибрали. Хто знає? Хто знає? Я не знаю. І я вам покажу саме, як на Windows 10, ексклюзивно для вас, як зробити скріншот. Якщо ви зайшли на це відео, я вже очевидно розумію, що ви у розпачі, що ви переживаєте горе. Я теж колись переживав ці емоції. Я вам розповім зараз історію, але перед тим, як я її розповім, я прошу вас поставити лайк, підписатись на мій канал і натиснути на дзвіночок, якщо вам не складно, і написати коментар. Якщо ви додивились до цього моменту, тобто 1 хвилина 15 секунд, напишіть, будь ласка, слово «кавун», і я зрозумію, що вам не все одно на мої відео, що ви дивитесь їх вже, що вам не шкода часу, щоб додивитись до цього моменту. Я дуже вдячний вам, друзі. Дуже вдячний за те, що у мене вже 1500 підписників, і це все завдяки вам, друзі. Без вас це би не вийшло, друзі. Ну що ж, друзі, тепер я можу розповісти свою історію. Це складна історія для мене, це був складний період мого життя. Мені доводилося працювати з операційною системою Windows 7, а так як я її перестановлювати не вмів, то мені доводилось саме працювати на Windows 7. І на Windows 7, як я вже повторився, ця функція ексклюзивна для Windows 10, не знаю, як там Windows 11, але раніше не було. Ну, оновлення технологій, ви чудово розумієте. Отже, мені доводилося працювати саме з Windows 7, там такої функції не було. І мені часто доводилося робити фотографії свого робочого стола, ну, в сенсі того, що відбувається у мене на моніторі. Мені часто доводилося це робити, але я не вмів це робити. Я був тоді ще малий, у мене було мало знань, тому я звернувся до свого друга і спитав у нього, як робити скріншот. І він мені сказав натиснути на кнопку Print Screen. Кнопка Print Screen, вона розташована у вас ось тут на клавіатурі. Ось я зараз на неї нажимаю Print Screen. Да, вона може бути скороченою PRTSK, але у мене вона написана PRTSK S S S R K. Саме так. Ось.
Так от, про що я говорив? Я нажимав на цю кнопку і не розумів, чому у мене все одно не виходить робити скріншот. От не виходив у мене скріншот, розумієте? Я нажимаю, тобто я прийшов до свого, ну вважайте, найкращого друга, спитав у нього поради, як мені зробити скріншот. Він мені відповів натиснути на принтскрін, я нажимаю на принтскрін, а скріншот не робиться. Уявіть, як я був тоді розстроєний, який я був... Я був у розпачі, я був забитий горем. Я тоді на нервах почав багато їсти навіть, ну це взагалі було. І знаєте, що мені доводилося робити? Знаєте, що мені доводилося робити? Мені доводилося брати свій телефон, наводити на монітор і фоткати з телефону те, що у мене зображено на моніторі. І відправляти тому, кому мені треба. Ви розумієте, як я себе відчував у той момент? Це, вважайте, одна з моїх дитячих травм. Мені було складно. Бо всі мої друзі роблять скріншоти свого комп'ютера. А я фоткаю на телефон з жахливою якістю. Ви розумієте, що це для мене було? Це був для мене переломний момент. Але сьогодні я вже інший. Сьогодні я вже вмію робити скріншоти. І сьогодні я навчу вас робити скріншоти. Ви зайшли на це відео, бо ви у такому самому розпачі, як колись був я. І я не хочу, щоб люди страждали. Я не хочу, щоб люди переживали те ж саме, що пережив я. І тому, саме тому я записую для вас сьогодні це відео. Як зробити скріншот на Windows 10? Зазначу, що на який би сайт би ви не зайшли в Гуглі, вам все одно скажуть натиснути на кнопку Print Screen. Але, люди, прокиньтесь, кнопка Print Screen не працює. Вам треба зрозуміти це, що Print Screen, ви маєте забути цю кнопку, вона має перестати для вас існувати. Ви маєте зробити вигляд, що це одна з тих самих зайвих кнопок на клавіатурі, яку ви ніколи не використовували, ніколи в своєму житті.
Забудьте про неї. Все, її для вас не існує, вона для вас мертва. Ви маєте змінити своє мислення з приводу клавіатури, з приводу принтскрін. Ви маєте відчути її по-новому. Отже, зараз я розповім вам те, що змінить ваше життя раз і назавжди. Я сьогодні пояснюю вам так, що будь-яка бабулька, або будь-яка дитина, або будь-який чоловік середнього віку міг зрозуміти, про що я говорю. Я говорю про те, як зробити скріншот. І так, для цього вам треба знайти на своїй клавіатурі кнопку Windows. Вона, скоріше за все, у вас позначена або такими значком вікнами, або скорочено Win. У мене вона скорочено Win, і щоб перевірити, чи це справді та кнопка, ви нажміть на неї, і вона відкриє ось таку менюшку. Ось. Наступна кнопка Shift – це та сама кнопка, яка робить літери великі, якщо її зажати. Ось, і англійська літера S поряд з українською літерою І. І так, тепер вам треба зробити цю комбінацію. Ви нажимаєте на кнопку Windows, зажимаєте кнопку Windows, зажимаєте кнопку Shift і зажимаєте англійську літеру S. І у вас відкривається така менюшка. Тобто ви розумієте, що колись от люди робили принтскріном, вони не могли робити те, що ми можемо зробити зараз. Ми можемо виділити, де саме буде скріншот, якої форми буде скріншот. Тепер все залежить від вас. Тепер ви можете це зробити. Ви подивились моє відео, ви потратили свій час на моє відео і стали трошки розумнішими, розумієте? Невже це не контент, на який варто підписатись? Я думаю, що воно того варте. Отже, тепер ви можете зайти в будь-який месенджер, нажати на комбінацію клавіш Ctrl-V і відправити скріншот, куди ви хочете. Дякую за перегляд, друзі! Не забувайте, у вас завжди все вийде. Вихід є завжди. Всім пока.